Нам треба поговорити.
О, нарешті ви зрозуміли, що посада директора не для вас.
Послухайтесь, я вчора ввечері зайшов до школи за документами і почув музику.
Так, може, ви ще й почули голоси в своїй голові? Тоді вам не до мене, а до лікаря.
Музика була в спортзалі. І я туди зайшов.
Ви занурюєтесь в океан ментальної насолоди. Ваші чакри розкрились, ваші енергії відчувають одна одну. Все матеріальне навколо вас зникло, не існує нічого, крім вашої пари. Намасте. Вітаю у світі просвітленої насолоди.
Даніель, приєднуйтесь, у мене якраз немає пари.
Ну, здає наша школа приміщення під клуб тантри. Що тут такого?
Але вам не здавається, що клуб тантричного сексу не для шкільних стін.
Заспокойтеся. Кружок веде моя кума. Там все невинно, скромніше, ніж в деяких школах на перервах.
Але це все одно незаконно. Ви наживаєтеся на школі.
Я це роблю не для себе, а якраз для школи. Тому що існує купа дрібних проблем, на які потрібні кошти.
Для цього є бюджетний запит. І що це за проблеми, наприклад?
Ну, наприклад, кран в шкільному туалеті вирішив, що він фонтан. Вода б'є в різні боки, треба замінити прокладку. Мені що, робити запит на дванадцять гривень?
Добре, згоден. Але ж не на клубі тантри.
Ви знаєте, у нас в Кривополі не так багато способів заробити.
Ви помиляєтеся. І я доведу, що наша школа може заробляти іншими способами.
Боже, акула капіталізму в Кривопольському болоті. Ви ж дивіться обережніше, щоб раптом наша школа не ввійшла в список Форбс.
Ну, я і зголоднів. В животі так урчить, наче там котяче весілля.
Кирюш, ти не міг якусь іншу кофту надягнути? Як тобі не соромно, ти ж вчитель.
Так це для школи те, що треба. Діти по ній можуть анатомію вивчати.
От бандити малі. Знову. Напхають картоплі у вихлопуху і думають, що це смішно. Зараз зловлю, на шпагат посаджу.
Ніколи не слухає, одягає, що попало. На Пасху таке на себе начепив, що нас ледве в церкву пустили.
Ну, ти вішки не відпускай, бо чоловік як мала дитина. Якщо вчасно не виховав, закінчиться погано.
Думаєте?
Настюнь, сьогодні він забиває на зовнішній вигляд, завтра він заб'є на роботу і на тебе, а потім скотиться до алкоголіка. В сорок років ти з ним розлучишся і на побаченнях з іншими чоловіками будеш приховувати, що у тебе вдома троє спиногризів. Потім тебе остаточно розчарує в чоловіках, а потім тебе від них просто відверне.
Господи, ну у вас і фантазія.
Це не фантазія, це яркий досвід консьєржки з мого дому.
А ще наша школа може заробляти творчістю. Ми зробимо яскраву дитячу виставу.
У нас в Кривополі вже десять років іде конкурентна війна між бандуристами і хором пенсіонерів. Так що в ці розбірки краще не влазити.
Окей. А як щодо ідеї, щоб по вихідних робити зі школи величезний квест-рум?
Угу. Що це за квест-хрум?
О, це така гра. Людей зачиняють в одній кімнаті і не випускають до тих пір, доки вони не вирішать головоломки.
М, Гарна ідея, як для проведення контрольних робіт. А як бізнес – туфта. Під замком можна посидіти безкоштовно, в тюрмі. Ще й нагодують. Степан Борисович! Я вас що, не попереджала, що ви заготовками з уроків праці більше не торгували?
Ну так і не викидати ж витвори дитячого промислу.
Ви вчитель, а не барига.
Між іншим, всі гроші йдуть на користь школи.
Угу, наприклад.
Я куплю собі щось смачненьке, у мене покращиться настрій, і від того я краще викладаю.
Так ось як можна поповнювати бюджет школи. Шкільний ярмарок. Діти зможуть продавати вироби, зроблені своїми руками.
В школі дітей навчають, а не використовують як рабів. Може, ви ще в підвалі відкриєте цех по шиттю кросівок?
О, по-перше, ми нікого не примушувати проти волі. По-друге, діти зможуть забирати половину прибутку собі. А по-третє, це навчить їх бізнес, тобто підприємництво. Шкільний ярмарок матиме грейт успіх. Я впевнений.
Ви знаєте, ваша впевненість дуже дешевий аргумент. За нього навіть цвях не купиш.
Я можу побитися об заклад.
Знову? Ну що ж, давайте. Але якщо ваш ярмарок не назбирає десять тисяч гривень, тоді ви добровільно йдете з посади директора.
Ви знову робите цю ставку. А я знову її приймати.
І що б ви без мене робили?
Ідея з ярмарком — це так круто. Нарешті можна не клянчити кишенькові гроші в батьків, а заробити їх самостійно.
Директор Даніель, ви такий креативний.
Я щасливий, що вам подобається. Запрошуйте на ярмарок своїх друзів та батьків. Ну, я пішов.
Кравченко, замість своїх тупих підкатів до директора, ти б краще збудувала собі з пінопласту будиночок, де б ти ховалася від ганьби.
Від якої це ганьби?
<laughs> А ти забула, про що ти з нами поспорила?
Якщо захочу, цей Даніель буде за мною бігати.
А давай поспоримо.
Точняк. Якщо не зможеш директора в себе закохати, переходиш в іншу школу.
Без питань. <laughs> Ну, час іще є, і скоро ви всі побачите, що я можу себе закохати будь-кого.
Сказала пенсіонерка Лера своїм котам.
Ну що, пане Даніель, ви вже придбали квиток до Нідерландів? Чи плануєте повертатися додому на самокаті?
Бачу, ви дуже сподіваєтеся, що ярмарок не збере десять тисяч гривень.
Я вважаю, що вирішувати шкільні проблеми дитячими руками – це неправильно.
Я думаю, що в глибині душі ви розумієте, що ярмарок – це цілком хороша ідея. Інакше навіщо ви були так по-святковому вдягнені?
Бо ваше фіаско – це для мене справжнє свято.
Тоді я буду як Грінч, який у вас це свято вкраде. Вау! Це лялька Вуду!
Ні, це лялька-мотанка. Вона приносить удачу.
М, дуже цікаво. Я вражений, що сама зробить такі гарні речі.
А я сама варила <laughs> мило.
М. Яке запашне. Мені сказали, що в Україні популярне мило з запахом дусту. М, у нього ще назва така італійська, господарча.
Ти ж казала, що купила його в Околавці.
Степан Борисович, що ви тут робите?
Вирішив розгрузити балкон?
Хіба хтось куплятиме старі речі?
Так я ж колись купив.
Хм, вінтаж. Але це на користь школи.
А, а ну так.
Гарної торгівлі.
Дякую.
Доброго дня. А ви на ярмарок?
Добре. Так.
А, добре.
А для чого ви це фотографуєте?
Ну, для прокуратури. Ви ж своїми діями підтримуєте експлуатацію неповнолітніх дітей. Стаття сто п'ятдесят Карного кодексу. Карається тюрмою строком до двох років суворого режиму з конфіскацією майна. Вітаю. На ярмарок, бабусь.
На ярмарок.
А ви знаєте, що він організований за рахунок експлуатації дитячої праці?
Ну і що? Я з чотирьох років горбатилась. Праця – це Боже діло.
О, чекайте, чекайте. А ви в курсі, що в аптеці напроти акція? Ні. Кожному, у кого тиск більше двохсот, дарується аскорбінка.
Ви що? А я не знала цього.
Так. Ну, бігом, швиденько, звичайно. От.
Інеса, а тобі не здається, що твоя війна за посаду виходить за межі здорового глузду?
А я воюю не за посаду. Я воюю проти хворого світогляду нідерландського дикуна. Чи, може, ти теж підтримуєш дитяче рабство? Я зараз і твою фотографію до прокуратури надішлю.
Ну, що ти робиш? Ну, я проти, звичайно, проти.
Тоді стій тут і відганяй людей. Як пугало ворон. Бо загримиш у мене.
Дивно, якось мало людей.
Нічого дивного. У нас в Кривополі до обіду всі на продовольчому ринку.
Окей, тоді чекаємо всіх після обіду.
А після обіду всі сплять. Ви знаєте, щось мені підказує, що ви не наторгуєте необхідну суму. Так що пакуйте валізи.
Чекайте, але не можна опускати руки. Підприємництво – це спосіб знаходити вирішення будь-якої проблеми.
Так, а це... Це що за брак? Після такої табуретки сідниця від занос буде схожа на спину їжака.
А вам яка різниця?
Так ви ж це робили на моїх уроках? Ви наступного року випускаєтесь, а в мене репутація виробника впаде. А ну, шуруйте в клас праці і зачистіть як слід.
Та все одно людей понти. Немає ніякої мотивації.
А, змушу вас сидіти на ваших же табуретках. Як вам така мотивація?
О, точно, мотивація надихне. Увага! У мене є чудова пропозиція. Той, хто сьогодні наторгувати більше за всіх, поїде зі мною на екскурсію в столицю. І закиньте в соцмережі, що в нас ярмарок. О!
От бракороби!
Доброго дня. А як ви зайшли до школи?
У якому сенсі як? Через двері?
А що, вам на вході не пояснили, що тут і до чого?
А, вчитель фізики.
Так.
Так, він мені все пояснив, дякую. І, до речі, порадив придбати кухонний стілець і дошку. Іду гляну.
Борисич, де ти вже покришки добув? На смітнику?
Мої власні. Для себе брав. Просто машину так і не купив. А...
Так, що попало і вдягає. Бачу, сумний досвід моєї консьєржки тебе не лякає.
Та я робила зауваження, але. А ви не вигадуєте про цю консьєржку? Ну, що вона тепер по дівчатах?
А, так воно вона із своїми малими стоїть.
Жах. Я до останнього думала, що ви жартуєте.
Настюнь, ну, до дітей на фізру в такому ще таке. Але тут зараз купа батьків. Ну, яке в них складеться враження і про тебе в тому числі. Всі ж знають, що ви разом.
Кирюша, ти знаєш, так надивилась на ярмарку, що самої такий настрій шопінгу. А може, ми тобі щось прикупимо новеньке? Е, костюм чи хоча б вишиванку.
Настюха, та тут не шопінг, а шопопалінг.
Ну, тоді давай мотнемося в торгівельний центр поряд. Там, кажуть, акції.
Так у мене все є. Мотнись сама, я тут побуду. М?
Ладно, півтори так і бери.
Та вспокойся, Борисич. Це ж покришки з дитячого майданчика. Іди закопай назад, не соромся.
Чи ти?
Турченко, що ти робиш? Я ж тобі сказала відганяти.
Інеса, я все розумію, але Даніель все ж таки директор.
А я твоя дружина.
Колишня.
Турченко.
Інеса, ну мене можуть звільнити.
Не можуть. Коли Даніель програє парі, він поїде додому, а директором стану я.
То ти Даніелю палки в колеса вставляєш заради дітей чи заради посади?
Турченко, не плутай грішне з праведним.
Мені завжди в тобі подобалось те, що в тобі є якась загадка.
Коленька. Ну, ти ж розумієш, що твій світлий мозок може одночасно допомогти і школі, і мені. І хто знає, можливо, старість ми зустрінемо разом.
Що мені треба зробити?
Ну, ти ж хімік. Наколотив в своїх пробірках чогось такого, щоб у шкільних коридорах завоняло, немов на сміттєпереробному заводі.
Ого. А тут повеселішало.
Уявляєш, директор Дані... Богданчик, а ти не хочеш мене що-небудь купити?
Хочу. Побачення.
А, ну, тобі повезло, бо у мене якраз є така акція. Той, хто купить увесь товар, піде зі мною на побачення. І він навіть зможе отримати поцілунок.
Я зараз повернусь. Тільки на побачення не запізнюйся, бо мій телефон в ломбарді.
Богданчик, а не хочеш у мене щось придбати?
Вибач, Танюха, але я звик скуплятися в одному місці.
Турченко, ти що наробив? Це, по-твоєму, воняє?
Та начебто воняє.
Ух ти, тут і парфуми продають. Не, не продають, ідіть. Я просила, щоб запах був як на сміттєзвалищі, а не як в райському саду.
Mm, так, щось не те в формулу додав.
Менделєєв недороблений. Потім ти ще дивуйся, що це ми розлучилися.
Кирюша? Стій. Так, ем... О, чудово, розмір твій.
Настюха, ну я ж казав, що не треба. Ще й брюки. Фізрук в брюках. Це неповага до професії.
Спортивна форма для спортсменів. А більшість тренерів ходять в брюках. Поміряй. Знімай, знімай, знімай.
Ірино Віталіївно, і ви?
<laughs> Ну, не часто ж випадає можливість поїхати на екскурсію в столицю.
Яку екскурсію?
А ти що, не знав? Той, хто наторгує більше за всіх, поїде з директором Даніелем до Києва.
У мене повернення товару.
Тобто?
А що такого? По закону протягом двох тижнів можу повернути.
А нічого, що я тебе поцілувала?
Нічого. Поцілунок теж можу повернути.
Сорян, але косметичні засоби поверненню не підлягають.
Ну що ж, діти, час гортатися. Ярмарок закінчено. Я всім дякувати. Час рахувати наш спільний прибуток.
Ось в нас залишилось з виборів, так що кидайте сюди всі ваші бю... тобто гроші. Коваленко?
О, Кирило Максимович! Класно, класно виглядаєш.
Дякую.
Настюха, а що це за фігня?
А?
Чого це ми з Даніелем, наче з однієї мамки вилізли?
Та при чому тут це? Я просто хотіла, щоб ти перед батьками учнів виглядав серйозніше.
Ти що, з мене копію євродиректора робиш?
О.
Так може ти мені ще самокат купиш?
Та перестань! Тобі теж таке личить.
Ну все ясно. Хотіла європейця, а в тебе я. Знаєш що? А ти спочатку сама виріши, хто тобі потрібен.
Кирил.
Сім тисяч п'ятсот, сім тисяч шістсот.
Тобто,
Тобто, щоб виграти парі, вам грошей не вистачає. А от на квиток до Нідерландів якраз. М? Даніель, ну, мені шкода, що так вийшло. Але ж подивіться на це з іншого боку. Скоро ви побачите своїх рідних.
дякую за підтримку.
А, а у вас синці під очима? Сподіваюсь, ви не пиячили всю ніч з горя.
Ні, якщо чесно, я робив сайт. Це мій подарунок наостанок.
Який ще сайт?
Для школи. Дивіться. До речі, наступні ярмарки можна проводити онлайн, а грошових розрахунків не буде взагалі.
Ви пропонуєте все, що діти зроблять, роздавати безкоштовно?
Ні. Люди заходять на сайт, обирають те, що їм подобається, а потім розраховуються послугами для школи. Хтось вміє лагодити вікна, хтось косити газони.
І що, це ви отак самостійно всю ніч?
Мені приємно після себе щось залишити. Сподіваюсь, гроші піти на гарні справи. Не забудьте половину віддати дітям. О, а також не забувайте годувати жужу і піпі. Та, що поменше жужу, а та, що побільше піпі.
Коля, де ти ходиш? Є якісь гроші, давай сюди.
Ого, у мене дежавю, начебто ми знову одружені.
Коля, не до жартів, позич. Ось, боже, млямля.
Добре, що ви тут. Якраз хотів попрощатися з усіма вчителями.
Зачекайте! Даніель, ідіть сюди.
О,
Тут така справа. Я ще раз перерахувала гроші, і декілька п'ятисоток, ймовірно, склеїлись. Тож ви не програли парі.
серйозно?
Так.
Тобто я не мушу їхати? Яке полегшення! Це ж супер!
Даніель, що ви собі дозволяєте?
Ви, ну, ну ви цей, не, не дуже.
Поставте, поставте на місце! Коля, ти йому що скажеш? Та, та, та що?
Ну ви ж, ну це, ну, ну що ви, ну їй, пан директор, ви ж, ну, ну їй богу, ну.
Та, ну ти що таке?
Вибачте. О, Борисович, я вже нікуди не їду, тож мій подарунок відміняється.
Тьфу ти! Навіть проїхатись не встиг!
Неса, навіщо ти це зробила?
Ну, директор він, звичайно, ніякий. Людина наче непогана. Я вирішила дати йому ще один шанс на помилку.
Я завжди казав, що ти тільки з виду мегера.
Куди? Гроші.